Цех підготовки металу. Тут усе починається. Лазерна порізка. Комп'ютер керує кожним рухом, а лазер вирізає форму з точністю до міліметра. Перед вами заготовки майбутніх вуличних дверей Булат. Короб серії Хаус. Рівні краї, чітка геометрія. Далі гнуття металу. Плоска заготовка набуває форми. Готові елементи акуратно укладаються на палети. Точність – це основа. Тепер серце конструкції. Цех зварювання та зачистки. Заготовки встановлюють у кондуктор. Це гарантія ідеальної геометрії дверей. Короб утеплюється ще до того, як двері стануть цілим виробом. Починається зварювання. Іскри, жар, потужність. Ребра жорсткості, металеві кармани, каркас, який тримає форму роками. Ми показуємо повний проварений шов, без точок, без компромісів. Сині петлі як доказ глибини провару та правильної температури зварювання. Далі зачистка. Шліфування прибирає зайве, залишаючи ідеально підготовлену поверхню. Каркас готовий до наступного етапу. Рівний, міцний, надійний. Так виглядає сила, зроблена правильно. Цех фарбування. Перший етап – цинкогрунт. Ми наносимо його на голий метал з обох сторін виробу. Це бар'єр проти корозії, часу та погодних умов. Далі піч. Температура, дим, рух. Покриття запікається, стаючи єдиним цілим з металом. Другий шар – фінішне покриття. Каркас або сендвіч уже виглядає так, як виглядатимуть готові двері. Рівний колір, однорідна текстура. Це не фарба, це броня. Вуличні двері мають зберігати тепло, і ми знаємо, як це зробити. У цеху утеплення в полотно закладається утеплювач. Рівномірно, без пустот, щоб холод залишався зовні. На короб встановлюється терморозрив. Це ключовий елемент для вуличних дверей. Монтується нержавіючий поріг, стійкий до вологи та зношування. Тут двері стають теплими, не на словах, а у конструкції. Цех збирання та пакування – фінальний етап. Фіксується зовнішня накладка, монтуються замки та фурнітура. Встановлюється склопакет, потім внутрішня накладка. Проклеюється ущільнювач, на полотно наноситься фірмовий шильд Bulat Doors.
Двері проходять перевірку на стенді: відкривання, закривання, робота замків. І тільки після цього печатка ВТК. Контроль якості без винятків. Пакування. Вспінений матеріал по периметру, захист скла пінопластом, повна упаковка, картон, стяжки. Ми пакуємо так, ніби двері їдуть до себе додому. На складі готові двері чекають на свого власника. Кожен виріб має свій серійний номер. Сканування, маркування, облік. Навантажувач забирає палету, і двері вирушають у дорогу. До салону, до партнера, до клієнта. З виробництва просто до вашого дому.